Виставка військової та спеціальної техніки, зразків зброї, форменного одягу та спорядження підрозділів Збройних сил та правоохоронних органів, влаштована на стадіоні імені Гагаріна у Чернігові перед початком шоу-програми «Час нових героїв», виявила несподівано велику зацікавленість усім, що стосується військового життя, із боку чернігівців, насамперед старшокласників усіх шкіл обласного центру. На них і був переважно розрахований цей захід. Фактично це День призовника, і в такому видовищному вигляді він влаштовується вже не вперше. Цього разу зібрав щонайменше 4 тисячі глядачів.
Цей захід – це спільний захід міської ради, Чернігівського міського об'єднаного військового комісаріату, військово-музичного центру та медіа-центру Збройних сил України. Цей захід проводиться вп'яте і на даному стадіоні проводиться вдруге. Залучається дуже багато військовослужбовців та службовців інших збройних формувань, як ви бачили, для проведення даного заходу. Мета заходу – це військово-патріотичне виховання молоді. Сьогодні це школярі 10-11 класів, ліцеїсти, завтра це наші захисники, наше майбутнє, майбутнє наших Збройних сил.
Спостерігаючи завзяття, яке викликала демонстрація зброї та техніки навіть серед дівчат, мимохідь думаєш, що всі старшокласники мріють про контрактну службу у війську. Можливостей і варіантів такої служби організатори запропонували предостатньо. Була можливість поспілкуватися зі зв'язківцями і військовими залізничниками, воїнами спецпідрозділів міліції та внутрішніх військ із прикордонниками. На початку дійства усі учасники хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у боях за визволення Чернігова, а цій даті і присвячена програма. Варти школярів, військових ліцеїстів та офіцерів вирушили зі стадіону покласти квіти до пам'ятників визволителям. Усі співорганізатори свята ставлять за мету патріотичне виховання молоді насамперед на прикладах наших славетних земляків і ветеранів, життя яких так чи інакше пов'язане з Черніговом. Недарма серед учасників представники фонду імені двічі Героя Радянського Союзу, уславленого льотчика Олександра Молодчого.
Рідна земля ніколи не забуде про подвиг воїнів-визволителів і про ратний труд людей, хто відбудовував рідне місто. Подвиг дідів онукам у спадок. Я вдячна за пам'ять про двічі Героя Радянського Союзу Олександра Молодчого, людину з легенди, який в серпні 1942 року бомбардував Берлін, який був причислений до особистих ворогів Гітлера, за пам'ять про людину з легенди, ім'ям якого названо місто, вулиця нашого міста.
Під час шоу-програми службовці Чернігівського прикордонного загону демонстрували затримання автомобіля з умовними порушниками кордону, роботу службових собак. Воїни 3-го стрілецького батальйону внутрішніх військ показали визволення заручника та зразки рукопашного бою. Вправи зі зброєю продемонстрував взвод почесної варти 8-го навчального центру Державної спеціальної служби транспорту.
Оркестр військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України виконав дефіле, яке користується великим успіхом у їх виступах не лише на українських, а й на міжнародних фестивалях. Організатори шоу «Час нових героїв» уже мають позитивний досвід зростання цікавості з боку учнівської молоді до військової служби внаслідок таких видовищних заходів.
По Чернігову такі дані, що призив молоді майже виконаний повністю, було навіть більше бажаючих навесні, напевне, що так буде і восени. Діти, наші юнаки бажають проходити службу в Збройних силах України, дівчата теж, особливо після закінчення медичних закладів. Є інтерес і ми намагаємося розмістити всіх в межах України. Звертаються саме до нас по Чернігову.